За мирне небо, світло в домівках та серцях. Професійна проща працівників енергетичної галузі днями відбулася в Зарваниці. Серед інших прочан до паломницького центру прибули й понад сотню працівників Тернопільобленерго. Під час божественної літургії у соборі Зарваницької Матері Божої паломники мали можливість приступити до тайни сповіді та прийняти святе причастя. Учасники прощі у своїх молитвах просили опіки Зарваницької Богородиці для себе, своїх родин, колег та наших захисників.
Наші працівники дають світло всім, незалежно від маленьких, від маленьких осель і до великих підприємств. В цей день прощі Богородиці попросити всім миру на нашій землі в першу чергу, перемоги, довгоочікуваного миру, щоб не гинули люди, щоб не гинули діти, і щоб ми дійсно світили на мирній землі.
Наразі чимало енергетиків нашого краю працюють в зоні ведення бойових дій. Там щоразу після чергових ворожих обстрілів ремонтують електромережі, аби повернути світло в оселі мирного населення.
Майстри наші бригади зі всіх районів, і наша працює на, на підйомні в Херсоні, надає світло в Миколаєві. У нас виїжджають люди, встановлюють лінії, допомагають іншим. Незважаючи тому, на те, що в нас малий, малий штат, наприклад, багато, великий об'єм роботи, але ми допомагаємо.
Проходив цю програму, службу, потім хресну дорогу, потім Єрусалим.
Галина Дзюбко присвятила сорок років свого життя роботі в обленерго. Зізнається, за цей час колектив для неї став другою домівкою. Сьогодні Галина на пенсії, але разом із колегами долучилася до прощі та просить Божої ласки на прийдешню зиму, адже попередня була непростою.
Відключення, люди скаржилися, люди деякі з розумінням підходили до цього, а, і, а деякі, ну, вимагали світла, а де його взяти, коли отака була ситуація аварійна.
Після спільної молитви отець Дмитро Петро Квич вручив подячні митрополичі грамоти керівництву та очільникам районних відділів енергетики нашого краю.
Ті люди, які мають другий фронт в нашій Україні, які зберігають нам ото тепло, ото світло, яке даєте нам для всього нашого українського народу, щоб вам Бог давав великої наснаги, витривалості, ну і великої вам праці.
По завершенню літургії біля чудотворного джерела відбулося освячення води. Згодом прочани молилися хресну дорогу за усіх енергетиків, воїнів, волонтерів, медиків, за мир і спокій в Україні, за перемогу.